Ми вимагаємо, а не просимо. Ми давно вже перестали просити.
Ми будемо чітко вимагати формулювання.
Почекайте, тихо, тихо! Все, ви сказали, хвилиночку, ми з вами зустрічалися в середу, правильно? Ви нам обіцяли, що у вас буде достатньо голосів партії «Свободи» і «Батьківщини» для швидкого скликання не, е, незапланованої сесії. Почекайте, ми вас дуже просили не на четвер вже, ми зрозуміли, що це неможливо. Ми вас просили на п'ятницю. Правильно? Ви розумієте, ми вам об'яснили ситуацію, що п'ятдесят перша бригада танкова рота прикріплена до сімдесят другої бригади, яка знаходиться під Ізварином, яка четверо суток в окруженні.
Я знаю, бо мені серед ночі дзвонять.
Які... Да. А мені син теж дзвонить серед ночі.
Ви казали, що не буде проблем зібрати голоса.
Почекайте, ви сказали, ви сказали, не буде Говорив, що він буде збирати.
зібрати голоса.
Ми, почекайте
Ви згадайте, я казав, є два механізми. Або підписи зібрати, або приїде голова і підпише розпорядження. Він вчора його підписав.
От...
Я з України.
Ми повністю підтримуємо вашу
Я зараз.
Військовий стан. Ви уявляєте, що таке військовий стан?
Діти громадянина Порошенка, діти депутатів, обласних, верховних, всі туди на передову.
А що?
Бачите, як я тиняюсь? Бачите, як я тиняюсь?
Не виймайте.
Бачите, як я тиняюсь? Для ваших дітей тиняюсь. Сьогодні сироти їдуть, хто їм дасть бронежилет? Я піду, я піду, я піду.
Ви кажете?
А хто буде бронежилети? Оці гниди, що там сидять.
Вони за два місяці жодного бронежилета не купили.
давати.
За два місяці не спромоглися жодного бронежилета купити.
Чому ви не кажете, що Порошенко казав, що АТО закінчиться за години? Чому це питання не піднімається?
No.
Чому вони мають мільярди, вони не копійки не дають на армію?
Куди мені йти, куди їхати?
Зараз ми свої вимоги.
Йдемо разом.
Ви думаєте, я дві години за сутки сплю вже третій, четвертий місяць іду одинадцятого числа.
Хай їхні діти йдуть на передову.
Я сама одна гляділа його, і я до, до нього, я до нього не маю права.
За два місяці не нічого.
Сьогодні держава більше права має. І бронежилета дай, гроші на, на взуття дай, на мазі дай, на все дай. Скільки ви будете мучити людей?
Через всі ці бюрократичні рахунках реалізувати.
бронежилети і засоби захисту.
Звертаюся до всіх, хто сидить там при владі. Ми, матері, наші діти не здаються, ми не здамося, хіба танками поїдете по нас. Ми вам клянемося, що весь світ буде дивитися на нас, як ми тут страждаємо.
Як ми підемо на схід і будемо переговори вести з сепаратистами.
І ми, ми це не оставимо. Давайте нам зброю, ми підемо воювати з синами. Якщо ви труси, сидите зі своїми дітьми.
Ні, ні, ми підемо стіною.
Вся біда в тому, що враг внутрі. В нас п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят є ненормальних істот, які наших синів там гноблять в тих ямах, які вони сидять без зброї, без права постріла, без води, без хліба.
Що це за влада така?
Я вийшов до вас звідси як перший заступник голови обласної ради. Хочу вам сказати, що з самого початку обласна рада зайняла жорстку позицію, щоб туди без засобів захисту, без бронежилетів і касок не випускали.
По двісті євро нові запечатані каски.
двісті євро не маємо кошти. Оті мають.
Наша волинська адміністрація не потратила коштів взагалі ніяких. Чому наша територіальна оборона зараз мають теж від'їжджати на схід? В них нема бронежилетів, в них немає касок, в них немає тепловізорів, немає защити, нічого.
Того що, дівчата, треба дивитися в очі. Якби їхні сини стояли там, повірте мені, були б каски, були б, були б бронежилети, була б артилерія, була б авіація, була б вода, і було б страховка і все остальне.
Так, ви представте, яке наше командування, воно навіть не ставить на танку опізнювальні знаки. Свій чужий. Наші діти приходять в Аврору, всі в шоці. Їх могли по дорозі, як сепаратисти розстріляти, так і самі. Так і свої. Там троє суток, вони під обстрілом і потім ідуть до Ізвари. В складі сімдесят другої бригади. В ітогі їм видається по два сухпайка на три чоловіка на два дня. Все, три дня вопросники, їм їсти нема що. Їм ніхто не дав елементарного ні води, ні палаток, ні сухпайків, нічого. Вони ходять кленчать.
Увеселительні заклади на час.
А, а, е, на, слухайте, написали, що ще сорок днів не пройшло після загибелі Волновахи, а в нас День міста, День молоді, всі порт в світі. Як так можна? Це кощунство. Мало того, наших дітей поділили. Я вам зараз, ні, ви не в тому смислі, я вам зараз розкажу. п'ятдесят першу бригаду. Коли вони знаходилися в Ровному, приходить приказ, що перший і третій батальйон вивести в Дачне для участі в АТО. Це зранку. Під вечір приходить приказ штабовій і танковій роті і тилового забезпечення немедленно виїхати в Дачне.
Так, було, було таке, так.
Вони приїжджають перші, ніж перший і третій батальйон. Самі перші приїхали сімдесят чоловік.
Так, рота матеріального забезпечення.
сімдесят чоловік, да.
Самий перший.
Так, і рота матеріального забезпечення приїхала.
Для, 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 для того, щоб зачистити, щоб мали куди, де поставити палатку, щоб мали куди. Бо штаб же ж їде. От, самі перші на слідуючий день вони. Значить, тоді приїжджає перший і третій батальйон. Е, штабісти, у нас, я говорю, я не знаю, що, що в нас за бригада. Вони дають запрос, що просимо включити штаб і танкову бригаду і забезпечення в АТО. Відповіді ніякої. В ітогі, від дев'ятого травня тільки те перший і третій батальйон рахуються учасниками АТО. Всі остальні, які були в Дачному, які стояли на блокпостах, вони не є учасниками АТО.
А у вас там син служить?
Так.
А де, а де зараз? Під Амвросіївкою?
Так, я вам скажу, вчора, після вчора сказав, то не він сказав, а подзвонили до мене його колега сказав, після вчора цілий день взагалі нічого не їли. Вчора за день банку тушонки, каже, пів літри води випив, каже, бо нема не їсти, нічого нема під Амвросіївкою. Половина, каже, той хлопець розказує, втекло, каже, її там служив, каже, бо їх обстріляли. Я не мої кілька, я не, не буду казати. Половина обстріляли, та трупи смердять кругом. Лахи лежать побиті, кров кругом під Амвросіївкою, три дні обстріляли. Хто бачив в інтернеті, показує, палатка згоріла. А я вам скажу, туди ніхто не доставляє. Була рота матеріального забезпечення, двісті сорок чоловік, розбили по сто двадцять, каже. Приїхали, ні піхоти нема з ними, нічого нема. Кинули, каже, їх, як собака. Посиділи, вечором стріляли, сховалися якусь по лісопосадку, сидимо по лісопосадці, вчора цілу ніч ніхто не вилазить, каже. Отаке то життя.
А її квартиру.
Тут ночуємо в цьому залі. І до третьої години. Є у вас телефони, є засоби зв'язку всякі різні. Це наша вимога. Якщо вони нас не дослухаються, вони вівторок всі складають свої мандати на депутатів обласних. І щоб були присутні обов'язково е, з військкомату начальство.
Три речі, я ще раз скажу, щоб не було нюансів. Сесія, звернення, яке ви готуєте, ми голосуємо, і зустріч з Порошенком, так, яку ми запропонуємо разом з вами, щоб він почув нас, бо ми президентом не керуємо.